Ну, а я розпочинаю. А з чого я розпочинаю? Принесла сир і принесла розсол. Ви бачите, мені тепер приходиться постійно робити ось так. Полички в холодильнику почали сипатися. Бачите? Хочемо, ну це завтра, можливо, поїхати до Наталки. В неї були в продажу мішки такі, оці прозорі харчові. Знаєте, як для засолки купляють. І хочу спробувати, ну це Вова так підказав. По-хорошому їх би покрасити, ті полки, е, зачистити і хоча б задути краскою, але це потрібно було робити, коли не було сирів. А коли не було сирів, там було м'ясна продукція. А тепер, коли почалися сири, і залишитися без цього холодильника я не можу. Тому, тому, тому. Тому прийдеться щось видумувати. Вова запропонував спробувати купити. Ну, він як ідею подав, а я вже придумала, що це у Наталки можна мішочок такий придбати. І саму поличку нижню, та яка над розсолом. Сирам, то це не загрожує, тому що внизу у мене сири не визрівають, ну, не обсихають точніше. А там навіть де вони лежать на поличках, на поличках лежать коврики. Тому на поличку я сир не кладу. На нижні полички я тим паче не кладу, щоб зверху, ну, не хвилюватися, що не насипеться. Ну, коротше, не знаю, треба щось, щось думати, щось міркувати. А зараз будемо відправляти сир на посолку, заодно і подивимося, що в нас тут вийшло. Так, кіло п'ятдесят шість. Так. Два двісті тринадцять.
Два чотириста п'ятдесят вісім. Два сімсот десять. Ось такий вихід. Два сімсот десять. Відправляю. Так, кіло шістдесят три. А ця кіло сто п'ятдесят шість. Трішки більше. Відправляю в соляну ванночку. У мене зараз дев'ять двадцять п'ять. Отак от. І нехай солиться. Ну, а я пішла оце все мити. Не пішла ще мити. Забула ж зверху трошки соличкою притрусити. Зараз порахую, що скільки солити. Порахую, порахую. Обов'язково треба ставити будильник, бо без будильника плачевний результат може бути. Так, і зараз, поки не забула, головне тепер оцю всю ємність е, доправити в холодильник. А вона не легенька. Там більше чотирьох літрів розсолу, сама ємність, майже три кіли сиру. І що в нас виходить? А в нас виходить майже вісім кілограмів. Угу. Так. Все, рукавички поки що на просушку. Зараз пальчики отак от. Пальчики повитягаю з них і повісю, нехай сушаться. Я хотіла глянути Лану. Ну так, у мене немає других записів.
А, Лана. В неї був запис на чотирнадцяте січня, а другий з того, що я бачила, це на четверте лютого. четверте лютого. Що тут по записам? Да, до речі, ранкове відео знову на монетизацію не пропустили. Знову хвостики комусь не сподобались. Так, четверте лютого. Це в нас перше, друге, третє, четверте неділя, але неділя не післязавтра, а наступна. Наступна неділя. Тобто виходить їй, виходить їй дев'ять днів ще. А якщо їй виходить дев'ять днів, то значить сьогодні десь або сто сорок, або сто сорок один. Зараз гляну. Так, виходить, сьогодні в неї сто сорок один день. А в нашому випадку, в нашому господарстві, точніше, був такий випадок, коли козюлька Мія, звали козочку, вкотилася на сто сорок другий день. Тому я й кажу завжди, що сто п'ятдесят днів – це норма, плюс-мінус десять днів. Тобто коза може народити від ста сорокового до ста шістдесятого. сто сорок один день. Тобто срок через дев'ять днів, але вона може народити і сьогодні. Чисто теоретично. У Віки і у Міри срок виходить на п'яте лютого, це понеділок. Це означає, що в них сто сорок днів. Одна Дана в мене тільки записано аж на кінець лютого. А кінець лютого раніше ніде вона не фігурувала в мене, да? Хоча петелечка в неї також уже припухша, вже розова, і якби це зарано. Бо двадцять шосте лютого це ще якраз ровно місяць від сьогодні. А для місяця це й зарано так петелечки припухати і рожевіть.
Можливо, все ж таки я щось пропустила. Ну, поживем, побачимо. Головне, щоб Вова камеру з камерою розібрався, щоб починив. Поживемо, побачимо, тому що вони ж то були там у Каратіка. Бачить, я їх щодня не бачила. А от по тих записах, що в мене є, не знаю. Навіть не знаю. У мене більше ніде вона не фігурувала в записах. Але бувають же ж і тихі охоти. У мене було тільки ось восьмого вересня, що вона орала як невміняєма. А восьме вересня це... Це теж сто сорок днів чи що? Якщо восьмого вересня. Ну так. Якщо восьмого вересня, то це сьогодні теж сто сорок. Ой, коротше, треба робити камеру і треба поглядати. Більшого я нічого сказати не можу. А відео не пропустили ранкове. Не знаю я їм, що їм не так. Чи їм не нравляться хвостики, чи їм не нравляться кози, чи їм не нравляться, як Вова їх годує. Але, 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 що маємо, те маємо. Так, все, я пішла, віднесу обережно ось цю ємність в холодильник. І перемию весь посуд, а потім будемо далі працювати. Вихід сирочку ви чули? Як на мене, варила, я нагадую, чотирнадцять чотириста в мене вчора було. Ну, приблизно. Чому кажу приблизно? Тому що остаток, да, оті чотири чотириста, я міряла міркою, літровою кружкою. А попередні десять літрів я просто, ну, приблизно у відрі ще минулого року виміряла, скільки це, по яку, е, покуда приблизно, ну, п'ять літрів, да, виміряла, глянула, начебто запам'ятала. І от тепер по тій міточці приблизно я наливаю і не переміряю. Тобто я виливаю п'ятилітрове відерко в каструлю, рахую, що це п'ять літрів і все.
Тому, можливо, там було чотирнадцять п'ятсот, можливо, там було чотирнадцять триста, ну, не знаю. Ну, орієнтовно чотирнадцять чотириста. І ось такий вихід. Я вважаю, класний вихід. Сьогодні просолимо, відправимо на обсушку. Я ж кажу, вчора отримала замовлення на одну головку мілки і одну головку бомонда. І в мене ж висить десь замовлення. Е, ні. Це те замовлення, що в латексі на зиму. А де ж, де ж, де ж? У мене на березень ще десь є замовлення. Ага, ось воно. Мілка дві головки, бомонд дві головки, ну там менші головки. Там по п'ятсот-шістсот грам Света просила головки. Сулугуні дві головки і сулугуні паличка кілограм. Пів кіла чистої, пів кіла копченої. Боже, чого спати хочеться? Треба варити сир. Треба варити сир, а вони в мене випивають з кіляко молока. Не годиться. Я ж кажу, ще як виявиться, що ми дарма годуємо кара того амура, ото де буде каравуль, каравуль. Так, все, погнали працювати.